Погляньте, який чудовий будиночок ми збудували, компанія Васильків Буд, на Колонщині. Невеличкий, компактний, два скати, але з якісних матеріалів. Що в нас тут? 40-й газоблок, звісно, гідроізоляція. Такий передпокій, коридорчик, туалет, ванна кімната, кімната, хозприміщення, кабінет, кухня, студія. Все цегляні перестіночки, такий невеличкий, але компактний, уютний, ну супер будиночок. Колонщина збудували, йдемо до завершення, зараз утеплення, декілька моментів по покрівлі і все, здаємо повністю об'єкт. Як бачите, все, що ідеально чисто. <clears throat> Отак ми здаємо об'єкта. Все вимітається, вигрібається повністю і складається, щоб це все вивезти потім на сміття. По дворі, як також бачите, все ідеально чистенько. Тут залишки наші по матеріалам. І ось так все це складається, щоб потім вивезти і замовники не морочилися собі голову. От така краса. Кому потрібно, номер в шапці профіля. І вам таки зробимо.